Що блокує твою німецьку, серія 5. Незнання твого типу темпераменту або ж його особливостей та як з ним працювати реально впливає на твій прогрес та може відкинути його дуже назад або навпаки пробустити. Давайте розберемо на прикладі флегматика. Що характерно для цього типу? Це ті учні, які можуть годинами виконувати завдання, монотонно робити певну роботу. Вони йдуть завжди від точки А в точку Б, люблять розбиратися з усіми деталями, які є. Вони не полишають ніяку тему зовсім поверхнево, вони завжди йдуть в глибину. Але у флегматиків є така особливість, що вони можуть довго в'їжджати в певну тему.
Приходилось ли вам загадывать желание, когда падают звезды?
Да, какие звезды? Какие звезды?
На небе.
Да, да ни одной звезды нет. <laughs>
Ну, ночью идете, падает звезда, загадывали желание?
Ну, какое желание вам? Ну, как сказать-то?
Чому це може блокувати прогрес? Ну, людина, яка, наприклад, не розуміє цієї особливості, і це не те, що ми можемо якось дуже якісно змінити, це те, з чим ми народжені, це те, як функціонує наша самонервова система. Людина, яка не розуміє цього, вона просто може себе постійно звинувачувати, чому я так довго в'їжджаю, чому я не розумію, чому я тупий. А коли ми починаємо просто себе цькувати, то це ніколи не буде нас бустити, ми ніколи тоді не прокачаємо свою мову. Тому якщо ви є флегматиком і ви розумієте, що у вас є певні особливості, перше, що треба зробити, їх прийняти, а також пошукати певні стратегії, які можуть вам допомогти трошки прискорити розуміння теми або пошукати певні якісь класні інструменти, які зможуть вам більш ефективно прокачувати вашу німецьку мову.